Боєць з позивним «Тихий» був улюбленцем свого загону. двадцятидворічний юнак не став сидіти вдома та дивитися новини із східних рубежів. Натомість зібрався і записався добровольцем у батальйон «Свята Марія». Зараз це структурний підрозділ ем ве ес. Втім, коли сталася трагедія, яка забрала життя юнака, не всі папери і моменти були узгоджені. Саме через такі формальності родина бійця не може отримати матеріальну допомогу.
Ну, в всіх тих довідках, які ми отримали, описується, що це було під час виконання службових обов'язків. Він загинув під час дорожньо-транспортної пригоди. Водночас, ну, кримінальну справу цю вже закрили по цьому факту. Водночас роз'яснення немає, при яких обставинах, тому що учасники всі цієї, цієї події, а їх там було четверо бійців, загинули всі.
Аби вирішити проблему, родина бійця, каже голова районної ради, оббивала чимало чиновницьких порогів. Однак чіткої та позитивної відповіді не дає ніхто.
Мама пішла на прийом і вона написала відповідну заяву, згідно якої, ну, просить встановити факт, чи син є працівником Міністерства внутрішніх справ, чи взагалі він оформлений як учасник цих бойових дій. На жаль, з тої інформації, яка пішла офіційно, ну, нема підтвердження, що він є учасником бойових дій. Відповідно, що ну, пише, що він не подавав відповідних заяв.
Відсутність підтверджуючих документів у теках ем ве ес, каже Іван Ярема, швидше всього пояснюється загостренням протистояння на Донбасі. Адже Василь Росоха неодноразово просив батьків у короткі строки направити йому всі затребувані в батальйоні документи. Він їх отримав і був офіційно зареєстрований у лавах Святої Марії, а потім його не стало. Зараз в районі організували цілий рух на підтримку родини і визнання Василя Росохи учасником бойових дій.
На жаль, не держава і не представники влади займаються цим питанням, а створена відповідна волонтерська сотня адвокатів, іде збір документів, запити в відповідні інстанції для того, щоб отримати вже зараз, ну, скажімо, таку більш достовірну, правильну, ну, і з відповідними підписами, печатками відповіді для того, щоб як варіант можна потім через суд, через свідків, через учасників цих подій добиватися того, щоб от цей хлопець отримав статус учасника бойових дій.
Іван Ярема, який особисто контролює хід паперового протистояння, сподівається, що батьки бійця отримують виплати. Натомість висловлює глибоке занепокоєння.